Заміж я вийшла не зовсім вдало. Чоловік цурався всякої домашньої роботи. А коли у нас появилося маля, то він засів у комп'ютері, і весь світ мав на нього чекати. Та йому було до всього байдуже. Будь-які прохання він просто ігнорував, можливо, навіть не чув, або ж вдавав, що не чує. Тому вся хатня робота лягала тільки на мене. З народженням донечки я більше почала приділяти увагу їй, тому часто на кухні лежав непомитий посуд. Борщ також я не завжди встигала приготувати, а потім до нас почала вчащати свекруха. Мотивувала свої приходи бажанням допомогти, і я не мала права обурюватись. Та про себе думала, що краще б вона посиділа вдома і поберегла мої нерви, бо крім зауважень від неї не було жодної користі. Врешті я не втрималась і сказала, щоб вона не втручалася у виховання моєї дитини. Свекруха наполягала, щоб я посадила на горщик 10-місячне немовля та перестала купляти памперси. Економити вона мене заставляла на елементарних речах. Я порадила їй краще виховувати свого сина. Замість висиджування за комп'ютерними іграми, хай краще іде працює, тоді нам і не доведеться на всьому економити. Вона наче фурія вилетіла з хати, кинувши на прощання, що мною займеться спеціальна служба. І справді, зранку несподівано хтось наполегливо натиснув на дзвінок. Я відчинила. Зайшли дві дамочки з соціальної служби. Мовляв, на вас поступила скарга щодо виховання дитини. Я розповіла їм всю історію, звідки вона бере початок. А вони сказали, що це було попередження, попрощались та пішли. Я стрімголов почала пакувати свої та дитячі речі у валізи. Зрозуміла, що мені більше нічого робити в цьому місті, тим паче у цій родині. Мій благовірний тим часом спав, а може вдавав, що спить. За годину я вискочила з хати разом з немовлям. На таксі мчала на вокзал. Я знала, де мій порятунок і що я маю робити далі. Тільки б швидше виїхати з міста, в якому я не змогла побудувати щасливих стосунків.